Четверо травмованих внаслідок автозіткнення на Львівщині. Правоохоронці встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посилання на поліцію у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять сьомого січня близько п'ятнадцятої нуль нуль на автодорозі Київ-Чоп поблизу міста Буськ Золочівського району. Як встановили правоохоронці, водій автомобіля «Шкода Фабія», шістдесятирічний місцевий мешканець, здійснюючи поворот ліворуч, виїхав на зустрічну смугу руху, де скоїв зіткнення з автомобілем «Рено Еспейс» під керуванням тридцятидвохрічного мешканця Житомирської області, який рухався у бік Львова. Внаслідок зіткнення «Рено» виїхав на узбіччя та перевернувся. Внаслідок Д Т П водій «Шкоди» отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікарні. Також травми різної важкості отримали пасажир «Рено», дві жінки віком тридцять два та тридцять вісім роки, а також тридцятишестирічний чоловік, усі мешканці Житомирської області. За фактом слідчі відділення поліції номер два Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Правоохоронці встановлюють всі обставини події. Будьте уважні на дорозі.